Хотів сказати, цей продукт
Швидка і прозора комунікація з владою. У Чернівцях презентували нову електронну платформу.
Майже 50 послуг онлайн. У Чернівцях запрацювала Е-приймальня. Посилання на неї можна буде знайти на офіційному сайті Чернівецької міської ради з наступного тижня. Зареєструватися у кабінеті необхідно через портал «Дія». Невдовзі Е-приймальню адаптують до послуг місцевого ЦНАПу.
Насправді, той документообіг, який є у нас, і ті канали спілкування, які у нас є з громадою, вони з самого початку потребували вдосконалення і розвитку. І сьогодні презентація електронної приймальні – це черговий етап саме на цьому шляху. У нас ми завжди відчували, завжди хотіли побудувати таку схему спілкування з мешканцями нашої громади, щоб кожна людина могла подати заяву легко, кожна людина розуміла, куди вона попадає, кожна людина розуміла, хто нею займається і яку відповідь для неї готують.
Відповідно, зараз наш вік технологій, неможливо говорити про те, що ті чи інші послуги будуть продовжуватись надаватись на папері, що для цього потрібно буде вистоювати якісь черги, отримувати якісь папірці, потім з цими папірцями ходити ще кудись.
Електронна приймальня складається з двох частин – публічної і закритої. Публічна створена саме для мешканців міста. Серед іншого, вона дозволяє подавати петиції, звернення та запити до міської ради, а також безпосередньо до депутатів свого округу.
Специфіка роботи конкретного депутата в цій електронній приймальні полягає в тому, що ми зареєстрували депутатів наразі Чернівецької міської ради, чиї електронні пошти були оприлюднені, надані ними для, не знаю, комунікацій, скажімо. Виявилося, що не всі депутати були згідні надати свої електронні пошти, і відтак ті депутати, які не мали електронних пошт, вони, відповідно, наразі не є в цьому кабінеті депутата.
Розробляли систему майже півтора року. Над програмою працювали фахівці IT-сфери, представники Чернівецької міської ради та антикорупційної ініціативи ЄС.
What do we do here in Chernivtsi?
Тут, у місті Чернівці, ми намагаємося озброїти вас інструментарієм для того, щоб ви працювали над доброчесністю та просували її. Це є ті інструменти, які можуть запобігти або закрити певні прогалини, які дають місце корупції. Деякі з цих інструментів є цифровими. Раніше ми також допомагали розвивати геоінформаційну систему міста.
Цифрові технології, які впроваджує Чернівецька міська рада, мають також полегшити й співпрацю з місцевим бізнесом.
Які сторони якогось підприємства, Звичайно, наші компанії, ми хочемо приймати участь, але у нас є класна експертиза, у нас є класні рішення, у нас є класний досвід, який впроваджується набагато легше на західних ринках. Але коли доходить справа до наших юристів і до проходження процедури, ну, виграшу, ну, як виграти проект, почати його робити, це справжній блокер для нас.
Ну, от це, напевно, саме основна. Але знов-таки ж IT-кластер компанії, ми завжди будемо раді допомогти міській владі, допомогти департаментам різним, комунальним підприємствам.
Чернівці стали другим містом в Україні, яке впровадило є-приймальню. Така ж цифрова платформа вже кілька місяців працює у місті Червоноград Львівської області. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Чернівецький репортер, телеканал C4.